Всім привіт! Нарешті дійшла черга до посіву ранньої капусти. Уже час. Я зазвичай двадцять третього — двадцять п'ятого лютого висіваю. Сьогодні вже двадцять восьме. Ми вирощуємо для продажу в оцій теплиці. Вона з подвійною плівкою і без опалення. Є можливість ввімкнути навесні калорифер, бо це біля гаража. Там є як під'єднатися. Спекотно зараз. Люблю в сонячний день висівати капусту. двадцять два градуси. Плівку ми змінювали восени на нову. Була тут беушня старенька і замінили, тому що навесні плівка має працювати як термос. У теплиці хожу я тільки по доріжках, потім оці доріжки приберу, бо колись так спробувала, під ними багато слимаків заводиться.
На літо
Це тільки на весняний період. Посів капусти трішки затримали нас багаторічні гвоздики, вони тут зимували, і хризантеми прикопані були. Для міцної розсади капусти чи інших овочів основне – це пухкий ґрунт. Ще восени внесли старий перегній і перекопали безвідвально. Декілька років так копаємо і в теплицях, і в тунелях для розсади, і на наш погляд земля стає все пухкішою. Додатково поливали, бо снігу не було. Якось зазвичай біля вікон мокро. А цей рік біда з дощами. Восени не було, взимку снігу не було і весна ось сонце весь час. Ми зараз глибоченько переполюємо, розрівнюємо граблями. На вид, мов земля така, як мені треба. Цей рік висіватиму капусту Канто, це дуже ранній гібрид. В тому році для себе висівала, була така смачна, вона і раніше виросла, ніж Детмаршер Фрюер. І на смак була якась чи м'якша, і не можу роз'яснити, яка це як смачніша рання капуста. Основну масу я буду висівати Детмаршер Фрюер, вона, як кажуть, сама росте на грядці. Роблю рядочки приблизно десь через десять сантиметрів, у цієї сапки шість сантиметрів, і щоб мені було зручно прополювати. Коли дужче волога земля, можна дощечкою продавлювати. Канавки теж дуже гарно виходить, сіять. Один рік посіяла якось широке міжряддя і густувато залишила капусту. Краще ні, краще густіше рядочки і не так густо в рядку капусту. Обов'язково поливаю рядочки. Ми все те, що висіваємо, поливаємо і на грядці, і в ящичках. Так краще насінинка прилипає до землі, а зверху прикриваємо вологим ґрунтом. Буває, що тут сухувато й доводиться зверху поливати.
Першу буду сіяти канто, її не так багато, насіння фарбоване. Пробуватиму з сівалкою. Цю невигідно густо висівати і проривати. Провіряла на схожість, зійшла дуже добре, бо ми так теплицю копаємо, обробляємо, а продавати буває нічого, якщо не провірить насіння на схожість. Загортаю звичайним методом. І треба обов'язково закаткувати, щоб був контакт насінини з землею. Для себе посію трішки редиски сілеста. Нам вигідніше продати розсаду капусти і купити редиску. Але за звичкою ж висаджую все рівно. Я це розумію, а хочеться своєї редиски. Дивіться, як вона сходить та росте. Ще спробую виростити розсаду цибулі. Посію халцедон, тут десять грам, і на грядці ще його буду висівати. Кажуть, що в людей і без розсади росте цибуля. Я стільки раз вирощувала, не росте. Я вже раз посіяла цибулю десятого лютого в ящички. Вона розпочала сходити, а я її вирішила в хаті ще притримати, щоб краще зійшло. Вона в мене попадала. Тепер ось посію тут густенько. Схожість цибулі провіряла, мов нормальна, крім пінгвіна і глобу. Я багато цей рік цибулів накупила. Підписую те, що посіяла, бо зараз пам'ятаю, а потім не буду пам'ятати. Оце цибуля і виглядатиму капусту. Вона ж довше сходить. Редиска і капуста канто. Бо далі буду висівати уже дитмаршер. Канто довше висівала, а дитмаршер фрюер взагалі легше мені. Я колись розкладала насіння, довше сіяла, щоб мені не проривати. А потім вона чомусь тут гірше зійшла, ніж коли я провіряла на схожість. Тому оцю дитмаршер я висіваю густенько. Якщо все нормально, вона розпочне сходити десь десятого березня. Прийду, відкрию, подивлюся, де великі прям пучки. Буває, що в мене сипнеться воно. Попрориваю. Ой, точно так загортаю. Тут не можна сказати один сантиметр я чи два нагортаю землі. Стараюся ж небагато. Коли дуже мілко, виходить в шапочках. Так приблизно земля пухка. І земля не холодна. Ось уже десь, десь півгодини прикопаний термометр. Були прикриті хризантеми, то коли на вулиці мінус тринадцять, у них було плюс один навіть в останні ночі, коли я розпочала їх відкривати на день. Зараз ґрунт п'ятнадцять градусів. Ну, мабуть, я неправильно його вимірювала. Термометр був прикритий землею, так. Не мерзла земля ніде.
Було таке, що й снігом закидало теплицю, а в мене вже посіяна капуста у березні, потім вона сходила і виростала. Усі мої посіви накриваю плівкою. Днів десять я не заглядатиму. Коли розпочне сходить, приберу плівку і накрию агроволокном, щоб сходи не тяглися. А якщо взагалі будуть теплі ночі, то нічим не накриватиму. Поливатиму не дуже часто, нічим я не вдобрюю, тому що ми вносили багато перегною. Той рік я пробувала поливати з монофосфатом калію один грам на один літр води, щоб капуста не тяглася. Вона, мов, і не була потягнута. Я не знаю, чи воно допомогло, чи ні, розсада була гарна. Головне, треба не допустити загущення. Треба вчасно прорвати там, де густо насіяли. На один метр я залишаю приблизно двадцять рослин. Продаємо розсаду з середини квітня й до початку травня. Перед продажами обов'язково відкриваю теплицю зверху і знизу, в нас вікна відкриваються. І двері відкриваю, щоб вітром гарно протягло, бо вона, як відкриваю, прямо вся лягає. І собі на грядку висаджую декілька рослин, дивлюся, чи не згорить. І потім продаємо. На місце розсади в цю ж теплиці висаджую перець Геркулес. Він дуже гарно родить після капусти, земля жирна, нічого я не вдобрюю все літо. А цей рік тут хочу посадити помідори і огірки, бо немає великої теплиці. А зимуватимуть більше за все тут знову хризантеми, бо вони такі гарні осінні квіти. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Не даємо відпочинку теплиці ні влітку, ні взимку.